Вітаємо вас! YouTube канал «Інноваційні обрії» знову продовжує роботу над відеоматеріалами з питань студентських родзинок вашого освітнього процесу. І сьогодні ми будемо говорити про старосту. Старосту академічної групи. Хто це? Які обов'язки покладаються на старосту? Хто керує старостою і чому така особа потрібна в академічній групі? Нагадаю, що в попередньому відео ви вже бачили інформацію про те, що таке академічна група, якою є структура деканату, факультету та університету. Наразі ми продовжуємо з вами розглядати аспекти старости академічної групи. В першу чергу скажу, що це активна людина, активна особистість, яка може взяти на себе зобов'язання опікуватись іншими людьми. Але це зовсім не говорить про те, що староста – це така людина, на яку просто покладають всі певні обов'язки і вимагають від неї там ретельного виконання цих обов'язків. Ні. Справа в тому, що староста – це активна людина, яка може представляти інтереси своєї академічної групи, представляти інтереси групи на рівні факультету, університету. І це повинна бути людина небайдужа до освітнього процесу, до виховного процесу і до гуманного ставлення по відношенню до всіх учасників освітнього процесу. Якщо вам зателефонують, як вже студенту, першокурснику або першокурсниці, стати старостою, погоджуйтесь, ви нічого не втрачаєте. Ви будете можливість мати більше спілкування з викладачами, ніж просто звичайний студент. Ви будете в тісній співпраці з деканатом, а це тісна співпраця не лише з заступниками декана, а й з самим деканом. Ви будете співпрацювати зі студентським комітетом. Тому староста, в першу чергу, це людина, яка комунікує на всіх рівнях факультету, а далі на старостатах вже на рівні університету. Однак, чітко ви повинні розуміти, вам довіряють. Ви як староста також повинні довіряти людям. Однак в нинішніх умовах це робити дуже важко. Тому ви повинні бути генератором ідей, які на сьогодні потрібні сучасній вищій школі. Ви повинні Бути активною чи активним учасником, учасницею освітнього процесу, коли це потрібно, і про це вам буде повідомляти деканат. Але те, що ви повинні бути інноваційними, сучасними і мобільними, це однозначно. Але повірте, ви можете думати про те, що у вас немає всіх цих рис. У вас вони будуть виховуватись і створюватись, розвиватись в процесі навчання. І в залежності від того, що вимагає вища школа, все це буде від вас залежати. І моя вам дружня порада. Комунікуючи в групі, ви повинні створити як староста таке середовище, де до вас би просто доєднувались навіть ті пасивні студенти, які ніколи не брали участі в різних змаганнях або конкурсах, або просто заходах на рівні факультету. Тому, по суті, староста – це та запальничка, яка буде створювати позитивний мікроклімат в групі, тим самим роблячи студентські роки найкращими. Підписуйтесь на YouTube канал «Інноваційні обрії» і почуєте ще дуже багато родзинок, які стосуються студентського життя. Ну а ми з вами не прощаємось, а говоримо до зустрічі в наступному відео. На все добре!